Отак воно виглядає. Тобто це слідчий експеримент. А ну на, познімай. Деякі люди взагалі без вентиляції, без витяжки роблять будинки. І от часто звертаються на консультації, як зробити в одну трубу ще примусово. Навіть не одну примусову, а кілька можна зробити. Це з доступних матеріалів, що є. В них у вас потіють вікна, пліснявіють, мокріють вугли, підвищена вологість в приміщеннях. Оце рішення. То в будинках лише одна витяжка. Треба під'єднати примусово в неї. В мене так само. Оце буде з санвузла витяжка примусова. Якщо її сюди вставити, то по ідеї на кухні буде, оце на кухню виходить природно. То по ідеї воно буде видувати. А ну включаємо. Включаємо пропелер. Ну, це 100 кубів на годину. От воно затягує. Оба, а тут? А тут? А, і тут видуває. Тобто вони конфліктують. А ну тут, якщо з кухні поставимо витяжку примусово, то буде видувати, видуває на санвузол. Печалька, звісно. Але прораб так не здається. Треба якось нам під'єднати ще один канал в один існуючий, бо тільки один в хаті. Деякі люди взагалі без вентиляції, без витяжки роблять будинки. І от часто звертаються на консультації, як зробити в одну трубу ще примусово. Навіть не одну примусову, а кілька можна зробити. Що я придумав? Ось така 125 труба. Ну, якщо бажано це брати 160, то, звісно, і в неї робити. Ось така вище, ось така деталька. Включаю я фен. Я її феном розм'якшую. І то покажу. І тако роблю радіус. Отак витримую, вона згинається. Тут розріз цієї труби 125. Розріз. Тепер яка історія? Тепер цей канал, з якого буде примусове, ну я попробую вкласти, тут іди сюди, вкласти такий вкладиш звідси. Тобто він має зайти, тут має зайти, тут має впертися. Воно з'єдналося, затискається. Треба просто розмір, коли ріжеш, вгадати, по чуть підпилюєш. І от воно заходить, заходить, заходить.
Туди. Ну покажи звідси, з цієї сторони, як воно виглядає. Ось такий вкладиш получився. Ну, пробуємо тепер, чи буде воно працювати. Кладемо це на кухню, природня витяжка. А це ми під'єднали до існуючого одного каналу витяжного ще одну примусову витяжку з санвузла. Приєднали. А ну що це в нас буде? Вкладаємо сюди витяжний вентилятор. От, і він вже тягне туди. Затягує, бачимо. Тут дивимося. Ну, тут видуває, дуже хорошо видуває. А оце природня витяжний канал з кухні. Ну дивимося, що буде тепер. Оба! Вони вже не конфліктують і можна під'єднати в один природній канал витяжки, примусовий збоку. Але таким методом тільки, через таку редукцію. Тобто тут навіть тяга ще збільшується. З кухні буде ще трошки краще тягнути. Тобто вони вже не конфліктують. А ну попробуємо звідси зробити примусову витяжку, а припустимо, тут буде санвузол, а тут кухня. Але трійник от тільки такий у нас є. Це з доступних матеріалів, що є. Бажано брати 150 трубу, але під руками в мене не було. А ну беремо таку цю систему. Розбираємо. Витягуємо наш пропелер. От він крутить. Вкладаємо наш вкладиш, витягуємо. Мені просто самому цікаво, бо в мене рішення таке не вдома, так щось треба додати. Ну це домашнє хобі. І зверху в мене буде в одну трубу витяжну кілька примусових і одна природня витяжка. Ми закладаємо цю систему в цей канал, побачимо, чи буде працювати з цієї сторони. Тут впираємо красиво. І покажи зверху. Отак воно виглядає. Тобто таке, щоб потоки вони направлялись нормально. А ну дивимося, що буде тепер. Це у нас буде, припустимо, тепер в цю сторону природня витяжка з кухні. А тут І ось воно заходить так прекрасно. А тут вкладаємо витяжку з примусовості тепер з цієї сторони. Ну, дивимося. Тепер тягне тут. Видуває дуже хорошо. І тепер кульмінація. Воно тепер. Оба! І тут працює. Таким вкладишем. Да, воно трохи зменшує січення. Покажу тут. Каналу трошки зменшує січення тут. Але якщо воно примусове, то це не так вже важливо. Якщо взяти таку більшу трубу, то буде супер. І таке от рішення для тих, хто замовляв консультацію. В них у вас потіють вікна, пліснявіють, мокріють вугли, і ще щось. Підвищена вологість в приміщеннях. Оце рішення. Просте з доступних варіантів. Обов'язково натягуємо на трубу витяжну. Це 110 труба, 114 утеплювач. 114 утеплювач обмотуємо ось таким алюмінієвим скотчиком, щоб ультрафіолет не руйнував вашу трубу, яка виходить в зону, де сонечко світить. Ну і на чердаку теж би утеплити. І таке рішення. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Мені подобається. Супер.